Ці нормативи в нас пішли з НАТО, тобто це натівські нормативи. Вітаю! Сьогодні ми з вами протестуємо ФІЗО Сил спеціальних операцій, тобто С С О України.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars.
І от зараз ми з вами дізнаємося, що це за нормативи. Але забігаючи наперед, хочу сказати, що насправді я трохи здивований, вони як занадто легкі, як для мене. Але тим паче, вони є, і ми їх випробуємо. Випробуємо. Ну так. Хочу вам сказати, що ці нормативи мають виконувати усі раз в півроку. Тобто, якщо ви ССОшник, ви маєте раз в півроку виконувати ці нормативи. Якщо раптом ви їх не здаєте, ну не вийшло вам, то надалі, якщо вам хочуть присвоїти якесь звання, його вам не присвоять через брак фізичної підготовки. І ваша задача старатись, але здати це фізо для того, щоб йти далі по кар'єрним сходам. Якщо, наприклад, ви рекрут, тобто я приходжу в С С О, потрапляю туди і маю пройти це фізо, але якимсь чином його не здав, але добре себе показав, наприклад, на тактичній підготовці, на тактичній медицині, вогневій підготовці, то мені дають шанс у вигляді того, що мене направляють в спецпідрозділ, тобто в групу, щоб моє фізо підтягнули. Якщо тезісно, мене беруть, але займаються моєю фізухою. На сьогодні наша з вами задача пройти це фізо хоча б з мінімальним прохідним балом. Це двісті сімдесят балів необхідно набрати за сьогоднішнє тренування. Тож, С С О включає в себе три етапи підготовки, тобто натівські нормативи. Це відтискання за дві хвилини, максимальну кількість повторень. Далі це виконання вправи підйом тулуба на прес. Дві хвилини, максимальна кількість повторень. І вправа три – це біг дві милі або три і два кілометри. Підрахунком балів ми займемось після виконання фізо. Я розповім, як правильно рахувати, в чому різниця між гендерами, тобто жінки і чоловіки мають різні показники і різні результати, так само, як і вікові групи. Але про це детальніше в кінці відео. Переходимо до відтискань. Відтискання в нас класичні, максимально до підлоги торкнутись грудьми землі і максимально руки випрямляємо. Ширина постави ніг максимум п'ятнадцять сантиметрів, тобто ми їх не розкидаємо. Тобто опустились, повністю піднялись. Відпочинок відпочивати можливо за дві хвилини, відтягуючись або провисаючи. Але кажу як практикуючий тренер, що краще відпочивати не в такому положенні, бо так перенавантажуються руки, а відтягнути вагу тіла на ваші ноги і продовжувати. Заборонено відривати руки від підлоги. Ось так. Важливе зауваження, що якщо перші десять повторень ви отримуєте зауваження від інструктора, то ви направляєтесь в кінець строю і чекаєте подальшої своєї черги початку. Тобто ви будете виконувати цю вправу, допоки ви не виконаєте її правильно. Ну що, приступимо.
Надалі ми виконуємо підйом тулуба. Важливі зауваження. Перше правило: руки мають бути завжди за головою, роз'єднувати їх заборонено. Виконуємо повне опускання, не відриваючи сідниці від підлоги, і повний підйом, торкаючись ліктями колін. Ваші ноги мають бути зафіксовані. Тож, засікаємо дві хвилини і погнали. Фух, ми виконали прес дві хвилини. Результатами я задоволений, як і відтисканнями. А які результати для прохідного балу, ми поговоримо в кінці. А зараз ми шукаємо стадіон і пробіжимо три дві. Пробачте, але дуже хочеться це зробити. Аж на душі легше стало. Тобто шукаємо стадіон і пробігаємо три двісті за максимально швидкий термін. Друзі, ми перемістились на стадіон. Він знаходиться в п'ятдесяти буквально метрах від тієї локації, де я виконував попередні завдання. Зараз наша з вами задача пробігти три двісті за максимально швидкий час. Хочу ще додати, що в Ес Ес О України є додаткове ФІЗО у вигляді бігу на сто метрів за максимально швидкий час. Але оскільки натівські нормативи фіксуються в Ес Ес О України, то ми виконуємо зараз все з натівськими нормативами. А результати і взагалі час і всі умови ми проговоримо вже після. Тож засікаємо три двісті і побігли.
Пробіг вже кілометр, темп десь п'ять сорок. В цілому, як для мене, непоганий. Для людини, котра не бігає або бігає дуже рідко. Тож, продовжуємо. Коротше, кажіть, що хочете, і пишіть, що хочете. Але для мене це був найкращий темп. Фух, ну що, тепер нормально поговоримо. Так, ну що, прекрасні люди, пробіг три і два. Результатом особистим задоволений. Тож, надалі ми переходимо до підведення підсумків і дивимось, які результати мають у вас бути для того, щоб пройти в Ес Ес О України. А тепер телепортуємось додому. Ось перемістились ми до підрахування підсумків, вже все зроблено. Хочу сказати, що ваші результати залежать в тому, що яка у вас вікова група. Я припадаю в вікову групу двадцять сім тридцять один рік. Також припадаю в групу чоловіків, як ви розумієте. Відтискання від підлоги в мене вийшло сімдесят три рази. Мінімальна допустима кількість – це тридцять дев'ять разів, максимальна сімдесят сім. В мене сімдесят три. Підйоми тулуба мінімально сорок п'ять, максимально вісімдесят два. В мене вийшло сорок сім. І далі біг три кілометри двісті метрів на швидкість, мій час сімнадцять хвилин тридцять п'ять секунд. Прохідний максимальний час, яким ви можете пробігти, це тринадцять хвилин вісімнадцять секунд, мінімальний сімнадцять хвилин, тобто тридцять секунд бігу я трохи не дотягнув. Таблицю з результатами віджимання від підлоги, підйом тулуба та біг ви можете дивитись ось тут, як для чоловіків, так і для жінок. Скріньте і зберігайте собі, пробуйте, використовуйте. Стосовно бігу на сто метрів, ви можете подивитись моє відео про підготовку ФІЗО Ес Бе У, там про це говориться, ось посилання, переходьте, дивіться. В цілому там такі самі показники. А вам я хочу сказати, пробуйте, тренуйтесь, у вас все вийде. І давайте в коментарі, які у вас вийшли показники, цікаво порівняти. І головне, підписуйтесь на мій YouTube, буде багато цікавих відео і розборів наступних ФІЗО. Ставте вподобайку цьому відео, коментар буде тільки в плюс. Бережіть себе та слава Україні! А також хочу сказати, що я особисто працюю онлайн-тренером з людьми в будь-яких країнах. Тож, якщо ти хочеш досягти свого результату, збільшити витривалість або досягти своїх особистих цілей, звертайся до мене, і я тобі в цьому допоможу.